Вітаю, мене звати Євген Приходько.
Я Владислав Яценко. У відеоподкасті «Польща за тиждень» ми розповідаємо найголовніші події Україні на Віслі. Якщо ви дивитеся нас на Ютубі, то підписуйтесь на наш канал, а також ставте дзвіночок, аби не пропустити наші наступні випуски.
Так, і цього тижня головна тема, навколо якої тривають бурхливі дискусії, це законодавча ініціатива президента Кароля Навроцького щодо криміналізації так званої ідеології бандеризму. Ми про це сьогодні поговоримо детальніше, детальніше, так, які реакції ця ініціатива викликала у Польщі, як це зустріли в Україні, про що кажуть польські історики, про що кажуть історики з України. І, зокрема, також поговоримо про нові російські провокації у Польщі і підготовку до можливих терактів, які, власне, планувала тут і планує Російська Федерація. І пропоную, власне, перейти до першої теми, власне, цієї законодавчої ініціативи президента Кароля Навроцького щодо криміналізації так званої ідеології бандеризму. Кажу так званої, тому що складно, складно визначити так на даний момент, про що йдеться конкретно, і, власне, з дефініцією цього терміну мають теж питання до дефініції цього терміну мають теж і деякі польські історики. Але е, щодо того, що пропонує президент. Ну, президент хоче, щоб е, так звана ця ідеологія бандеризму була е, прирівнена до е, нацизму і комунізму е, законодавчо. Відповідно, за пропаганду е, цієї ідеології е, передбачався, передбачалось покарання кримінальне до трьох років позбавлення волі. І також президент пропонує внести зміни до закону про Інститут національної пам'яті, зокрема про його діяльність, що комісія, яка є всередині цього інституту, мала б займатися не тільки злочинами, які скоїли комуністи і нацисти під час Другої світової війни, але, власне, цитую, також злочинами членів та співпрацівників Організації українських націоналістів, фракції Бандери і Української повстанської армії, а також інших українських формувань, що колаборували з німецьким Третім рейхом.
І у поясненні до цього законопроекту йдеться, що головна мета – це боротися із неправдивою з інформацією, з неправдивими твердженнями про злочини, які скоювали члени ОУН та УПА. Зокрема, там, звичайно, згадується Волинь. Власне, про цю дезінформацію, про, не, про певні неправдиві твердження президент Навроцький неодноразово підкреслював, що саме в цьому є мета цього законопроекту. І у тексті автори також намагаються описати історію так званого бандеризму і пояснюють, чому, на їхню думку, у законодавстві треба використовувати елементи кримінального права, аби карати за його прояви. Також цікаво, що водночас у документі зазначено, що ці зміни, вони, власне, мають служити кращим відносинам між полякам і, між поляками і українцями, але бачимо, що все ж є різка реакція із України також, і що є такі певні радикальні заголовки і у польських медіа, і взагалі такі гучні заголовки, вони потрапляють в українські ЗМІ. І бачимо, що ну, ця тема, мабуть, як завжди, досить напружена.
Напружена і, ну, власне, ефект, здається, нібито так зворотній, що вона викликає, власне, більше напруження. І, зокрема, ми бачили, так, цього тижня був опублікований лист українських істориків, які, власне, звернулися до польських законодавців, що, ну, що ці зміни не, не служать добросусідським відносинам, історичному діалогу. І тут, власне, підкреслити, що, це, що цей законопроект президента зараз потрапив на розгляд Сейму. Відповідно, ми не знаємо, чи депутати так його, за нього проголосують. А якщо проголосують, то у якому вигляді? вигляді? Ми можемо прогнозувати, що, звісно, суспільні настрої і загалом е, певна частина е, громадян Польщі підтримують таку ініціативу. Питання тільки, у якому все-таки вигляді цей законопроект пройде через голосування у Сеймі, у Сенаті, і потім знову, потім, потім набере чинності. Щодо, повертаючись до листа українських істориків, то е, вони, колеги, так, українські історики закликали не політизувати це історичне питання, і на це також гостро відреагували у канцелярії президента вже отут у Польщі. Зокрема, речник президента Рафал Ляшкевич сказав, що е, цей лист виглядає як російська, на користь російської пропаганди, що, відповідно, теж було гостро відібрано в Україні. І е, що теж важливо, в цьому листі українських істориків було анонсовано, що Україна е, буде вчиняти кроки е, зеркальну відповідь, так, що, зокрема, може, можуть бути ухвалені закони, які б так само криміналізували е, Пропаганду, пропаганду якихось дій армії Крайової, Крайової, або також наголошували на, ти, на злочинах, які вчиняли, вчиняли ті чи інші польські формування під час Другої світової війни або після.
У відповідь. Угу. Мгм. Ну і бачимо, що також, власне, те, про що ти сказав, про цю е, відповідь, так, про те, що Україна може е, якісь дзеркальні е, рішення ухвалювати, що, ну, польські медіа також це дуже активно висвітлювали, і були такі гучні досить заголовки навіть у ліберальних ЗМІ про те, що, ну, мало не помсту якусь Україна готує.
Так, так, так.
Дійсно, так писали дуже багато популярних ЗМІ. Ну і, на жаль, бачимо, що, ну, це, власне, те, про що ми говорили, що є така, ну, ще більша, можливо, радикалізація цього питання і ще більше таке напруження замість більш спокійного якогось діалогу. Ну і польські історики також мають різні думки стосовно цього законопроекту. Відомий історик Анджей Фрішке в інтерв'ю для видання «Факт» розкритикував, наприклад, цю ініціативу. Він назвав її пропагандистською і, за словами історика, незрозуміло також, що саме вважа... вважатиметься злочином, чи це схвальні слова про УПА, чи це використання символіки, чи, наприклад, догляд за могилами бійців. І, ну, Фрішке називає це такою політичною грою, несерйозною роботою над історичною пам'яттю. Він також сказав про те, що твердження про колаборацію із нацистами є надто спрощеними, на його думку. Частина українців справді співпрацювала, як він говорить, але інші воювали також і проти. Сам Бандера, на думку історика, як на, на його імені будують ці наративи, він більшу частину війни провів у німецьку, у німецькому концтаборі.
Угу.
І тому звинувачення в бандеризмі як у єдиному явищі – це маніпуляція, говорить історик. Фрішке також вважає, що цей проект може підігрівати ворожість, як ми бачимо, що, ну, на такі більш радикальні ем, е, частини суспільства це працює. І, ну, це може створювати таку атмосферу страху і також замовчування. Бо історик звертає також увагу на те, що люди можуть боятися говорити про, е, наприклад, про їхні якісь особисті історії з родин. Якщо, наприклад, у когось були в родині члени УПА, то вони можуть, ну, замовчувати свою особисту якусь історію. Але е, він також додав, що якщо й потрібно щось робити у цьому напрямку, звичайно, потрібно якось налагоджувати це питання, то це має бути не криміналізація, а, власне, така якісна робота з історичною освітою. Він говорить про те, що це хоч складний і довгий процес, але все-таки він принесе значно більше якісніші, кращі результати. А нині, як він говорить у коментарі, що все-таки це такі політичні гасла, ну, розраховані на внутрішню аудиторію, яка також і очікує певних змін, ну, але настільки вони будуть якісними, то тут, ну, історики ставлять це під знаком запитання.
І я, власне, теж бачив там коментар іншого історика, відомого польського політолога Антоні Дудика, який також критично оцінив цю ініціативу президента і теж поставив питання, кому, ну, чому вона служить. Якщо Польща дійсно хоче, ну, досягти того, щоб в Україні була більша свідомість щодо тих чи інших сторінок історії, то, ну, треба діяти іншим методом. Відповідно, ті зараз кроки, які прийняті, вони викликають, як бачимо, ну, досить гостру реакцію, і це не служить, власне, і історичному діалогу, і, зокрема, суспіль, суспільним настроям. Тому що зараз, наприклад, у Польщі така ініціатива постала щодо криміналізації ідеології певної.
Криміналізації.
Так само відповідні кроки будуть ухвалені в Україні. Відповідно, українське суспільство буде реагувати негативно на кроки у Польщі, від, а польське суспільство буде так само негативно реагувати на кроки в Україні. Відповідно, буде погіршуватись, погіршуватись сприйняття і взагалі відношення на міжлюдському рівні у українському суспільстві і польському. І, ну, це, і, а всередині Польщі, зокрема, де е, проживає понад мільйон українців, це також може викликати напруження і е, ну, не, не, мова не йде про те, які теми підіймати, які не підіймати, а загалом, що е, все-таки ми бачимо досить Е, сильне зростання антиукраїнських настроїв і якісь певні такі кроки ще більше підбурюють такі антиукраїнські настрої, і українці у Польщі можуть стикатися, ну, ще з більшими радикальними якимось проявами. І, ну, це зараз ми читаємо історії, що хтось десь е, словами атакував, так, дійде потім до якогось фізичного насилля і так далі. Е, тому що деякі, ну, особи в суспільстві так розуміють, що, ну, є, є дозвіл на м, певні вираження певних поглядів в нецивілізований спосіб, скажу так, власне, коли, ну, йде якась атака, ксенофобія чи дискримінація.
Угу.
І професор Антоній Дудек, повертаючись до його коментаря, він взагалі висловив скептицизм щодо моменту ухвалення цього законопроекту, ініціативу цього законопроекту. Триває війна, Росії з Україною і чи, чи зараз момент на такі, власне, рішення. А по-друге, він каже, ну, теж звертає увагу, що для е, частини польського суспільства, яка налаштована націоналістично, це, ну, для них все-таки ми бачимо головний ворог, це ця, власне, так звана ідеологія бандеризму. А історик каже, що головний ворог Польщі нині це він зовсім в іншому місці, так? І він у Кремлі. І по-друге, що що це, власне, такі законодавчі ініціативи погіршення відносин між союзницькими державами, а Україна і Польща дуже так сильними союзниками, служать, власне, в інтересах Росії.
Так, ну і т- також я, наприклад, часто в соцмережах слідкую, читаю твіти, наприклад, що пишуть такі представники більш радикальних поглядів, які дуже, ну, дуже часто у своїх профілях мають головну тему – це історична справедливість, це також боротьба із цією так званою ідеологією бандеризму. І, ну, на жаль, це помітно, що є все-таки така радикальна група, яка е, хоч і пише про історію, але все-таки має явно антиукраїнські погляди в будь-яких темах. Тобто вони е, в одному твіті пишуть про історичні е, проблеми, про історичні питання, а в іншому говорять про те, що там, не знаю, якийсь українець вчинив злочин. Тобто підкреслюють е, якісь такі антиукраїнські наративи і поширюють їх у соцмережах, це дуже помітно. Але бачимо теж і позитивні.
Ну, і узагальнюють, і узагальнюють, так, і узагальнюють певні якісь вчинки е, представників певної спільноти, ну і що нібито це вчиняють е, такі всі, так?
Мгм. Так.
Ну, це ми бачили на прикладі інших спільнот, зокрема, у дві тисячі п'ятнадцятому році щодо мусульман, коли так була криза біженців. І такими методами теж узагальнення і якогось певного епізоду на всю спільноту. Ну, так само діє і російська пропаганда, щоб збільшити якусь, ну, власне, ну, не збільшити негативне ставлення до представників тієї чи іншої спільноти, чи то національної, чи релігійної тощо. І далі я пропоную перейти до теми російських нових провокацій. Ми бачили, ну, ось останні тижні ситуацію з дронами в Данія, Німеччина, Бельгія, Франція, перед цим була Польща. Тобто щораз більше країн Європейського Союзу стикаються з такими провокаціями, вимушені закривати летовища, переносяться цивільні рейси, і це, звичайно, впливає на збільшення тривожності в суспільствах Європейського Союзу.
І на це, власне, працює Росія.
Так, ну і, власне, це відбувається майже кожного дня. Ми бачимо такі тривожні новини, ну а російські медіа разом з тим поширюють чергові, чергові нові фейки. І ось нещодавно Росія знову запустила фейк про те, що нібито Україна готує провокацію для початку Третьої світової війни на території Польщі та Румунії. І джерелом цього вкиду стала речниця Ем Зе Ес Росії Марія Захарова. Вона сказала, що у неї якісь свої джерела <laughs> є вигадані, так, вигадані якісь медіа.
В голові.
Вона заявила, що Київ взагалі планує операцію під чужим прапором із використанням відремонтованих російських дронів «Герань».
Це про те, що, до речі, писали боти ще е, у серпні в, в польському сегменті соцмереж.
Угу.
Е, до речі, про те, що Україна ремонтує російські грані і відправляє до Польщі.
Так, такі припущення і якісь сіяння сумнівів, ну, Росія постійно це запускає. Ну, але, ну, на жаль, бачимо, що в соцмережах це працює, тому що е, цих сумнівів стає все більше, вони все більш помітні, що е, якась провокація десь з'являється, і вже користувачі соцмереж, ну, чи це боти, чи це реальні користувачі, які сумніваються, можливо, не заглиблювалися е, якось дуже е, в цю тему російських якихось фейків, вони вже пишуть, а невідомо ще, чи це українські провокації, чи це російські, це ще треба розібратися.
Або що це російські дрони, але невідомо, чого вони потрапили до Польщі. Може, все-таки це українські е, реби їх так е, змінили їхні курси, і вони залетіли до Польщі.
Так.
Тут ще треба розібратися.
Або ще гірше, що правда посередині і не все так однозначно.
Угу.
І, звичайно, що Москва намагається створити собі такими закидами якесь інформаційне алібі трохи наперед. Якщо якась провокація відбудеться, якщо, наприклад, іще російські дрони будуть заходити в повітряний простір Польщі чи інших країн, а вони так, бачимо ці тенденції постійно, ну то завжди можна буде скинути провину на Україну і сказати, що, бачите, ми попереджали.
А вони будуть заходити. А по-друге, у е, громадян певної частини так суспільства відкладуться в голові ось ці попередження десь там, е, що, а можливо, можливо, це все-таки Україна. Тобто оці, власне, сумніви, про які ти кажеш.
Так, ну і до історії з дронами і з Третьою світовою, про яку анонсувала Захарова, додається ще один фейк. Ось Американський інститут вивчення війни у своєму звіті від тридцятого вересня попередив, що Росія і Білорусь можуть готувати диверсії у Польщі, але звинувачення вони також планують перекласти на Україну. І служба зовнішньої розвідки Р Ф заявила, що нібито Україна разом із польськими службами готують атаку під чужим прапором. Е, що ж, ну, Росія малює таку картинку наперед.
Ну, і, звісно, якщо російські спецслужби кажуть, що Україна щось готує, значить, це російські спецслужби готують, і це, ймовірніше за все, може відбутися. Зокрема, вони у цьому російській служба зовнішньої розвідки Р Ф писали про те, що готується українська атака на польську критичну інфраструктуру. Відповідно, це саме планує робити і Росія, саме таку провокацію. І е, Кремль цього тижня теж е, у польських ЗМІ з'явилася досить така розлога інформація про провокацію, яка, яку готувала Росія, можливо, не провокацію, навіть гучніше так, теракт на території Польщі, можливо, також інших країн Європейського Союзу. Йдеться про те, що о, треба так повернутися до двадцять четвертого року, е, до міста Катовіце, де проживає українець Владислав. Про цей випадок пише газета «Виборча». І, власне, цей українець Владислав відбув покарання у Польщі, один рік провів у в'язниці за певні злочини. І після відбування терміну так шукає, де б заробити. І таким чином потрапляє на гачок російських спецслужб, де потрапляє, звісно, в Телеграмі. Це зараз найпоширеніший, найпоширеніша платформа, де Росія вербує агентів, які вчиняють ті чи інші злочини, провокації, і працюють в інтересах Російської Федерації. І, власне, цей Владислав отримав завдання, що йому потрібно сісти в автомобіль. Автомобіль Росія теж тут надала. І потрібно поїхати до Литви, забра... викопати на кладовищі ці певні предмети. Йдеться про банки з-під кукурудзи. І відвести їх до Польщі. І потім, власне, газета «Виборча» пише, що цей Владислав це зробив, і під час однієї з такого, з такої, з такого, такої поїздки він також залишив деякі ці предмети, власне, біля автобану А два, який з'єднує Варшаву з Берліном, і польські спецслужби потім, на жаль, не знайшли цих предметів, їх хтось забрав і невідомо, де вони зараз, але цей Владислав також забрав з Литви предмети, частини для дронів і відвозив їх до Німеччини у двадцять четвертому році. І вже пізніше все-таки польські спецслужби його затримали у його помешканні у місті Катовіце, і е, зараз триває слідство. Але ми бачимо, що е, в цих також було повідомлення про те, що в цих банках Не була не кукуруза, а тротил, так? І, можливо, ці банки з-під кукурудзи могли якось бути задіяні разом з дронами. І ці дрони могли десь скинути цю вибухову, ці вибухові речовини, щось підірвати, тобто вчинити якийсь теракт. І експерти кажуть, що в такій банці достатньо могло б зміститися тротилу, щоб підірвати автомобіль, ну, а щоб постраждали люди і, ну, вчинити досить таки серйозний теракт.
Мгм. Ми бачимо, настільки активно Росія взагалі працює і настільки різні методи вона використовує, що тут, ну, мабуть, немає кінця цієї фантазії, як можна іще підірвати десь якусь діяльність або, ну, якісь свої злочинні дії тут проводити. Але бачимо також, що і польські служби працюють дуже активно, аби передбачити, викривати і затримувати цих злочинців, які співпрацюють із Росією. А ось крім цього, польські прикордонники нещодавно помітили також і російський катер у Балтійському морі. Він близько двадцяти хвилин дрейфував просто поруч із газопроводом, який транспортує, який транспортує газ із морської платформи на сушу. І це відбулося за кілька сот метрів від стратегічно важливої інфраструктури. Ну, польська прикордонна служба вийшла на зв'язок із цим катером по радіо, і йому наказали залишити зону. Росіяни підкорилися і продовжили свій рух уже в бік Росії. Ну, як бачимо, такі випадки трапляються регулярно.
Ну і невідомо, що вони планували там вчинити все-таки, так.
Так. І ось у польських медіа дуже багато таких експертів з питань безпеки, аналітиків, вони попереджають, що це може бути дійсно лише початок, що ці такі провокації, різні фейки, вкиди, що це все може бути лише прелюдією до масштабних диверсій. Наприклад, про це говорить Міхал Пекарський, експерт із безпеки, в інтерв'ю виданню «Газета точка пе ел». Він говорить про те, що добре, зараз, наприклад, Росія може використовувати, вербувати, так, наймати людей з кримінальним минулим, які хочуть якось підзаробити, а потім може дійти також уже до більш професійних е, е, своїх агентів, які вже навчені, профінансовані Кремлем, які можуть уже робити більш серйозні злочини.
Е, так, на жаль, російські провокації, провокації в Європейському Союзі ще більше наростають, і ми бачимо сигнали, що е, можуть, можуть дійти до більш серйозніших інцидентів. Будемо слідкувати за всіма, всіма новинами, і наразі це вся інформація, яку ми встигаємо розповісти, розповісти за цей тиждень. З вами був Євген Приходько.
Та Владислав Яценко, ви дивилися подкаст «Польща за тиждень». Будемо слідкувати за подальшими подіями. До побачення.
До побачення.